Про Штати є діаметрально протилежні думки. Хтось бачить Америку країною, де здійснюються усі мрії, хтось трудовим рабством з купою кредитів. Але факт залишається фактом: бажаючих переїхати сюди мільйони, і всі шукають якогось кращого життя. А чи воно тут краще і чим воно тут краще? Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Українка в США. Звати мене Кристина. А я родом з Харкова, понад 6,5 років живу в Америці. І сьогодні говоримо про плюси життя в цій країні. Тож ставте вподобайку і погнали! Хто на мене підписаний давно, знає, що я часто розповідаю про реалії та мінуси життя тут, аби ні у кого не виникало рожевих ілюзій. В Америці, правда, чимало мінусів. Тут дорого, складно легалізуватися, шалена бюрократія, страхова медицина, де візит у лікарню без страховки може коштувати як дорога машина. Тому проблем вистачає, плюс те, що відбувається в США, залежить від керуючої адміністрації, і нині чимало людей навпаки хочуть поїхати з Америки. Це передбачаю ваші коментарі. Ну, але сьогодні ми з вами фокусуємось на позитивному, тому поїхали. Ну і перший плюс США, почну з дуже банальної фрази, але Америка – це країна можливостей. Хто б там що не говорив, що Америка вже не та, а це все одно перша економіка світу. ВВП США станом на кінець 25-го року складає близько 30 трильйонів доларів. Це, звісно, не означає, що всі ці гроші в кишенях простих людей, але це багата країна. Тут живе понад 340 мільйонів людей, чимало з них добре заробляє, і тут стабільний попит на всі сфери діяльності, всі професії, будь-який бізнес. Технології, інновації, та ж Кремнієва долина, фінансовий сектор, логістика, медіа, агропромисловість, сфера обслуговування. Тут розвинені майже всі сфери. Звісно, тут також велика конкуренція, але робота є для кожного. Тому дуже багато історій, коли іммігранти без знайомств, грошей з мінімальною англійською з часом будують кар'єру, бізнес чи просто стабільне життя, маючи звичайну робочу професію. А девіз Америки: якщо ти будеш пахати, ти будеш тут добре жити. І навіть на простих роботах тут можна заробляти більше, ніж на висококваліфікованих посадах в інших країнах. Звісно, не одразу на старті, особливо якщо немає англійської, вам тут світить робота за мінімалку або ж там moving, cleaning, прибирання, ці типові іммігрантські стартові роботи. Але на багатьох роботах погодинна оплата праці. Тобто, скільки ти працюєш, стільки і заробиш. Хочеш більше – працюй більше. Ну а мінімальна зарплата тут залежить від штату та міста. Ось зараз на екрані буде така картинка, можете подивитися. А, наприклад, у Лос-Анджелесі, де я живу, мінімалка наразі становить 17 доларів 87 центів на годину. Тобто, якщо працювати 5 днів на тиждень по 8 годин, виходить 3097 доларів. А це мало для Каліфорнії, тому багато людей на старті працюють по 10-12 годин або і на кількох роботах. Ну і також тут чимало варіантів для підробіток. Наприклад, можна навіть вигулювати собаку. За таку роботу в Лос-Анджелесі платять десь 18-19 доларів на годину. Ну або ж от дуже багато українців, в тому числі я, в вільний від основної діяльності день можуть піти позніматись на масовку. Наприклад, минулого тижня я була на зйомці на Warner Brothers, я отримала десь близько 200 доларів за цю зйомку після податків. Мене двічі смачно погодували, але я вже мовчу про те, що якщо ти навіть граєш роль куща на задньому фоні, до тебе таке відношення, наче ти головний герой. Я маю на увазі супервічливо, суперпрофесійно.
Тому варіантів для підробіток навіть тут дуже-дуже багато, аби було бажання. Ну і також хочу привести кілька прикладів професій зарплат в Каліфорнії, так, тому що дійсно в різних штатах зарплати будуть відрізнятися. Наприклад, середня зарплата няні в Каліфорнії приблизно 4 тисячі доларів на місяць, а середня зарплата хендімена, тобто різноробочого, десь 4300 доларів на місяць, а вчитель в Каліфорнії в середньому заробляє 4,5-4600, сантехнік в Каліфорнії заробляє приблизно 5200 доларів на місяць, ну а середня зарплата медсестри або медбрата приблизно 7200 доларів на місяць. Ну і, до речі, найбільш високооплачувана професія в США – це лікар. Зокрема, середня зарплата анестезіолога в Каліфорнії приблизно 32 тисячі доларів на місяць, а середня зарплата хірурга в районі 20 тисяч доларів на місяць. А звісно, в США платна освіта, і аби вивчитись на лікаря, потрібно витратити приблизно 300 тисяч доларів. Але тут люди легко йдуть, беруть ці кредити, йдуть в медицину, тому що вони розуміють, що вони відпрацюють цей кредит на навчання. І, на мою думку, те, що лікарі, люди, які рятують життя, отримують такі великі зарплати, це дуже і дуже справедливо. Звісно, жити добре і гарно заробляти можна у будь-якій країні, не лише в Америці, і шанси на це значно збільшує хороша освіта. З нею легше знайти класну високооплачувану роботу як в Україні, так і за кордоном, і бажано закладати цей фундамент ще з дитинства. Тому хочу поділитися тим, що може допомогти і дітям, і дорослим. Це онлайн-школа з професійними українськими репетиторами BUKI School. Це одна платформа, безліч предметів та понад 1800 перевірених викладачів, кожен з яких пройшов 4 етапи відбору. Весь перелік викладачів є на сайті у відкритому доступі, можна подивитись досвід, підходи та відгуки. Тут можна вивчати англійську, українську, математику, хімію, фізику, біологію, ще німецьку, польську та історію України. Також є комплексні заняття для молодших класів. Одним словом, це онлайн-школа, де вчаться і дорослі, і діти. Допомога з домашкою, підготовка до ЗНО чи вивчення мови для адаптації в новій країні – з цим всім зможе допомогти BUKI School. Ну а репетитора вам підбирають за характером і вайбом, аби навчання було максимально комфортним. Ну і найприємніше, перший урок безкоштовний, на ньому ви визначите рівень знань, отримаєте персональний план навчання, познайомитесь з вчителем та отримаєте дозу мотивації. Навчання у BUKI School дає результат вже за 2 місяці. Це не просто обіцянка, це відгуки тисяч учнів. Тож, якщо ви давно думали підтягнути англійську, німецьку чи польську, або вашій дитині потрібно наздогнати математику чи будь-який інший шкільний предмет, або ж підготуватися до ЗНО, зараз саме час зробити перший крок. Переходьте за посиланням у дописі або скануйте QR-код ось тут десь на екрані та записуйтесь на безкоштовний пробний урок. Ну а за моїм промокодом Krystyna10 ви отримаєте додаткову знижку 10% на усі пакети курсів. Тож записуйтесь, а ми погнали далі!
Якщо говорити про мінімалку, то навіть на мінімальну зарплату в США можна дозволити собі все те, що в Україні досі вважається розкішшю. Тому наступний плюс Америки – це високий рівень життя. Звісно, рівень зарплати визначається тим, що ти собі можеш на неї купити. Варто уточнити, що в Америці 30, а то й 40% доходу може йти на оренду. Вона тут неймовірно дорога. В Лос-Анджелесі квартира студія стартує від 1700 доларів на місяць. Більша квартира ще більше коштів коштує. Ну, але все інше – техніку, машину, новий айфон, одяг, взуття і тим паче якісну їжу може дозволити собі тут будь-яка працююча людина. А забігти в магазин і купити нові кросівки або джинси – це не те, про що ти думаєш, що відкладаєш зарплату, ти просто йдеш це і купуєш. Якщо в тебе невисокий дохід, ти йдеш в магазин знижок, купуєш кросівки за 30 доларів або футболку за 10 доларів. Якщо ти середній клас, то купуєш кеди в звичайному магазині за 100 доларів. А навіть брендові речі тут стають доступними, якщо ти отримуєш середню зарплату. До речі, говорячи про знижковий магазин, вони тут також є на різний бюджет. Є, наприклад, Ross, Marshalls. Це такий магазин, де можна реально там за 20-30 доларів знайти кеди або за 10 доларів футболку. А ось, наприклад, є Nordstrom Rack, де я зараз знаходжусь. Це такий от знижковий магазин хорошого магазину, де можна знайти різні бренди, там, починаючи від Gucci, закінчуючи All Saints, Skims і так далі. Або ось, наприклад, сумочки Marc Jacobs. Давайте подивимося, яка знижка на них. Так. Оригінальна ціна 450 доларів, тут 50% знижки, 224 долари. І ти можеш бути впевненим в цих магазинах, що це все оригінал, а не підробка. А дивіться, наприклад, Adidas Gazelle, дуже модні, які були особливо минулого року. Так, тут коштують по знижці 59,97, хоча вони оригінально коштують 100 баксів. Дивіться, різних кольорів вони тут є. А ось такі також адіки є на платформі. Давайте подивимось, 62,97. Так коштують вони 80 доларів. Ось такі Nike червоні, 63,97. Чи знали ви, що уги насправді вимовляються англійською як Uggs? Тому це Uggs. І ці Uggs коштують 139,97, хоча їх оригінальна ціна була 180 доларів. Чоловічі капці Boss коштують 34,97 тут, або ось такі Nike, а 29,97, або ось взагалі Adidas 19,97. Чоловічі Nike коштують вони тут 67,97. В звичайному магазині такі коштують десь в районі 100-120 доларів. Або ось такі прикольні чоловічі адіки, Campus. Давайте теж подивимось на ціну. Коштують вони 59,97. Набір парфумів Gucci, який оригінально коштував 175 доларів, тут можна купити за 84. Парфуми Chloe тут коштують по знижці з 89,97, хоча їх оригінальна ціна 168 доларів. Така шкірянка Levi's, це жіноча, коштує 69,97, оригінальна ціна 180 доларів. Або ж джинси Levi's, дивіться, які прикольні. Коштують вони тут 69,97.
Люблю бренд All Saints. І така футболочка на знижці коштує 39,97, хоча оригінальна ціна 79 доларів. Така кофтинка Boss чоловіча коштує 74,97, хоча оригінальна ціна 110 доларів. Ну, я вже мовчу про те, що тут нікого не дивує, коли медсестра чи перукар їздять на новенькому Мерседесі, а у поштальйона на звичайній державній пошті новий 17-й айфон, бо він тут у всіх в розстрочку за 50 баксів на місяць. Тому наступний плюс США – це розвинена кредитна система, завдяки якій ти можеш мати все і зараз. Особливо, якщо в тебе хороший кредитний рейтинг. Наприклад, машина. Ти береш кредит під адекватний відсоток і їздиш, і машина в США не визначає твій статус. Всім пофігу, в тебе Prius чи BMW. А взагалі фінансисти радять, що на авто має йти не більше 10% твоєї зарплати. Тобто, наприклад, якщо умовно середня зарплата в Каліфорнії станом на листопад 2025 року становить приблизно 5700 доларів, то ваш платіж по кредиту на машину має становити десь 570 доларів на місяць або менше. Якщо відкрити CarMax, там буде мільйон варіантів на цей бюджет. При першому платежі 2,5 тисячі доларів ви можете за 500 баксів на місяць мати ось таку BMW X3 2020 року з пробігом 57 тисяч миль, або ось, наприклад, таку Toyota Camry за 465 доларів на місяць. Ну і також, маючи хороший кредитний рейтинг, тут можна легко взяти кредит під бізнес, та ж іпотека. Мрію про власний дім тут реально здійснити з першим внеском від 3%. Тобто, умовно, якщо будинок в Лос-Анджелесі коштує 1 мільйон, тут такі ціни, так, то достатньо мати 30 тисяч доларів, плюс витрата на закриття угоди, і цей будинок ваш. До речі, говорячи про іпотеку, наразі стандартний строк іпотеки 30 років, але Трамп наразі пропонує зробити іпотеку на 50 років. І цю ідею наразі дуже сильно критикують, бо це, по-перше, збільшить виплати по відсоткам, ну і по-друге, я вже мовчу про те, що не всі доживуть до кінця виплати. Бо середній вік покупця, який купує свій перший будинок в США, наразі 38 років. Тому в цікаві часи ми з вами живемо. Ну, навіть якщо можна назвати це плюсом, то в США інше поняття бідності. Офіційна статистика, дані Census Bureau говорить про те, що приблизно 11% американців живуть за межею бідності. Але бідність в США не дорівнює бідності в країнах з низькими доходами. Тут це не про те, що нема грошей на їжу чи одяг, а про те, що дохід просто нижче певної межі. Наприклад, ті, хто заробляє тут дуже мало, в багатьох штатах мало вважається, це коли ви заробляєте десь 15 600 доларів на рік, тобто це десь 1300 доларів на місяць. Все одно ці люди мають житло, часто воно субсидоване, машину, техніку, безкоштовну медичну страховку, фудстемпи та іншу допомогу. Але якщо зараз у когось виник чудовий план поїхати в Америку і отримувати таку допомогу, мати все, то насправді для іммігрантів без грін-карт чи громадянства користуватися допомогою держави ризиковано. Бо наразі, наприклад, Трамп пропонує повернути public charge, тобто якщо ти нагрузка для держави, користуєшся якимись бенефітами, то тобі можуть відмовити в легалізації. Тому навіть ті, хто зараз користується цими бенефітами, краще від них відмовитись, навіть якщо важко, якщо в майбутньому хочете тут отримати грін-карту.
Наступний плюс США, який я озвучу, може бути несподіваним. Але тут справедливі податки. Ви, мабуть, чули ці міфи про жахливі податки в США, як тут все строго з податками, і що треба щороку подавати податкову декларацію. Так, тут все строго, і треба платити податки, і обов'язково подавати податкову декларацію. Але щодо сум, які ви платите, тут прогресивна податкова шкала. Тобто, чим більше ви заробляєте, тим більше платите, чим менше – менше. Якщо, наприклад, ви у шлюбі і є діти, податкове навантаження менше. Тому тут <laughs> вигідно в якійсь мірі мати багато дітей. А, наприклад, якщо ви живете в Каліфорнії і ви не в шлюбі, заробляєте приблизно 40 тисяч доларів на рік, то ефективна ставка буде десь 17%. Якщо ви заробляєте, наприклад, 140 тисяч доларів на рік, то ефективна ставка буде вже 30%. Ну, якщо, наприклад, ви у шлюбі, то з сукупним доходом 140 тисяч, якщо дружина і чоловік отримають сукупно 140 тисяч доларів на рік, то ви заплатите десь 22% податків. Тому самі податки в США не страшні, але дуже складна система. Ну і також великий плюс, якщо ви працюєте на себе, ви можете багато чого списувати. Наприклад, якщо ви працюєте на доставці чи таксистом, Uber, Lyft, Uber Eats, DoorDash, ви можете списувати витрати на бензин, ремонт машини, парковку, витрати на мобільний зв'язок та навіть перекуси під час роботи. Наприклад, от я знімаю блог і також з цього заробляю, і я можу списувати техніку, поїздки, всі додатки, які я використовую для того, аби створювати контент, і навіть частину оренди чи іпотеки, бо часто працюю з дому. Тому з податками тут не так страшно. Наступний плюс США – це мінімум корупції. А за 6,5 років тут я ніде ні разу не стикалась з побутовою корупцією. Я не можу сказати, що тут її взагалі немає, а вона є, скоріше, і там на дуже великому рівні, десь там зверху. І також вона тут часто має інший вигляд, лобізм, але тут тобі не треба комусь заносити для того, щоб отримати якусь довідку. Навіть якщо ми говоримо про бізнес, тут все прозоро, і у вас ніхто не буде нічого віджимати. Якщо знайдуть якісь порушення, ви просто заплатите штраф. Тому правила тут однакові для всіх. Багатий ти чи бідний, неважливо, в тебе компанія маленька чи супервелика. Або ж дати хабар копу, щоб він не виписував штраф. Такого тут немає. Навіть за спробу дати хабар поліцейському у вас будуть дуже великі проблеми, бо це серйозний кримінальний злочин. І у Каліфорнії за таке світить до 4 років в'язниці. Ну і варто сказати, що середня зарплата поліцейського, наприклад, у Каліфорнії, за даними Indeed, 7253 долари на місяць. Це не супервелика зарплата, але її вистачає на нормальне, комфортне життя. Ну і також поліцейські мають тут хороший соцпакет. Ну, раз ми заговорили про поліцію, то що мені подобається в США і в чому великий плюс цієї країни? Тут поліцію не бояться, тут її поважають. А для багатьох американців поліція асоціюється з безпекою. Тут нормально викликати копів, навіть якщо сусід шумить після 11 вечора. А в невеликих містечках поліцейські навіть часто знають усіх мешканців в обличчя.
А навіть штраф за парковку. От кілька разів я була свідком ситуації, коли ти стоїш в магазині або в кафешці, і заходить поліцейський і питає, чия машина стоїть там неправильно припарковано. Тобто він спочатку хоче знайти людину, або людина її переставила, щоб не виписувати штрафи. Тільки якщо не знаходить, то вже ліпить цей штраф. А, до речі, в США дуже популярний стереотип про добрих поліцейських з пончиками. А як він з'явився? Відомо, що поліцейські працюють часто в нічну зміну, і в 50-х, 70-х роках в Америці єдині місця, які були відкриті всю ніч, це були маленькі закусочні або ось такі от донат-шопи, магазини з пончиками. І поліцейські часто туди заїжджали на перерву, попити теплою кавусь або перекусити, чи взяти з собою цей пончик, бо він не псується, залишається смачним протягом дня. І люди почали помічати патрульні машини біля цих пончикових, і понеслося. Цей стереотип розлетівся по всій країні. Ну а потім Голлівуд його закріпив у фільмах і серіалах. Тому про доброго американського копа з пончиком знають всі, але це, звісно, стереотип, не всі вони їдять пончики, не всі вони ось такі от великі, як це малюють. А наступний плюс – це відчуття безпеки. Мабуть, зараз у когось буде розрив шаблона, як це так, відчуття безпеки, якщо всі іммігранти говорять про безхатьків, наркоманів на вулицях та кримінал. Ну, по-перше, таке ви можете побачити і зустріти тут в центрах міст або в громадському транспорті. Спальні райони та передмістя тут дуже і дуже безпечні. Ну і, до речі, говорять, що про безхатьків, так всі говорять, що багато безхатьків. А я подивилася і порівняла там статистику в США і Європі. От, наприклад, в США станом на 24 рік було 771 тисяча безхатьків, а 23 людини на 10 тисяч населення, тобто це 0,23%, це небагато. А в Європі це показник теж великий, або навіть більший. В Англії, наприклад, на 10 тисяч населення випадає 43 безхатька. Такі дані наводить Організація економічного співробітництва та розвитку. І загальна кількість бездомних лише у Великій Британії, Франції та Німеччині перевищує 1 мільйон людей. А там країна якби менше, ніж Америка. Тому все тут дуже-дуже відносно. І зазвичай мігранти тут живуть в районах, де нема безхатьок. Якщо пройтися чи проїхатись по звичайному нейборхуду, як тут називають, то там навіть парканів не буде, або вони будуть чисто для краси, такі от низенькі, або ці зелені, да, які стрижуть. Тобто тут двохметрових у цих парканів, щоб ніхто не заглядав, що в тебе у дворі, немає. Плюс тут навіть не вішають гардини та штори. І ти зазвичай бачиш, що у кого всередині будинку. А максимум тут на вікнах є жалюзі, які закривають на ніч. А навіть тут, якщо ти гуляєш, ходиш по вулиці, я забула, що таке переживати за телефон у задній кишені чи сумку. І я думаю, ви помітили, я дуже часто знімаю свої відео просто на вулиці, ставлю штатив, камеру і знімаю. І я не переживаю, що цю камеру вкрадуть. Наступний величезний плюс США – це розвинена інфраструктура. Гарні дороги без ям, розмітка. Ти можеш швидко доїхати з міста до міста. А в межах Лос-Анджелеса навіть ти не розумієш, де закінчилось одне місто і починаються інші міста, тому що Лос-Анджелес – це сукупність невеличких містечок. А тут дуже крута система хайвеїв. Ті ж підземні парковки тут почали будувати ще з 50-х років, тому тут взагалі немає проблеми, де паркувати машину, навіть якщо ти орендуєш квартиру в старому комплексі.
Ну і тут все зроблено по стандартам. Наприклад, ливньовки. Тут, якщо пройшов дощ, немає калюж взагалі. А чисті вулиці, немає відкритих ділянок ґрунту, усюди або трава, або гравій, тому ні вітер, ні дощ не розносять бруд і пил, і кросівки роками залишаються білими. Окремий кайф – це парки. В США дуже багато парків з доглянутими газонами, біговими доріжками, зонами для барбекю і головне, що усюди є безкоштовні туалети. Ну і також тут розвинена інфраструктура для людей з обмеженими можливостями. Усюди є пандуси, спеціальні паркомісця біля входу, низькі бордюри, автоматичні двері. В громадських туалетах навіть є окремі великі кабінки для людей на візочках. І навіть, наприклад, в парках, таких як Діснейленд, людина з обмеженими можливостями може навіть покататися на атракціонах. Тому вони тут є частиною суспільства, це великий плюс, і це, напевно, те, чому Україні треба, особливо зараз в умовах повномасштабного вторгнення, повчитися. А ще один плюс США – це customer service, або обслуговування та служба підтримки клієнтів. Я досі не можу звикнути в хорошому сенсі, коли я вранці замовила посилку на Амазоні, а ввечері вона у мене просто під дверима. Тобто я відкриваю двері, моя посилка лежить. І тут все, що завгодно, можна повернути. Наприклад, навіть купили помаду, спробували, колір не подобається, вам повернуть гроші без проблем. А моя подруга колись працювала в магазині, чувак навіть повернув попільничку зі слідами окурків, і вона мала її прийняти, бо клієнт завжди правий. Політика магазинів США – гарантія 100% задоволення. Тому дійсно тут клієнт завжди правий, а в тому числі навіть можна повернути гроші за продукти, якщо вони вам просто не сподобались. Я не говорю, що це якась просрочка, просто не сподобалось. От, наприклад, купили малину, а вона кисла. Вам без питань повернуть гроші назад. Якось в Костку продавалась ось така от величезна упаковка спонжиків за $8, яких на півжиття вистачить. Я купила, виставила в сторіс, і мені знайома пише: а я поїхала їх повертати. Пишу, чому? Каже, мені якість не сподобалась, при тому, що ну реально спонжики як спонжики, я ними й досі користуюсь. А вона поїхала повертати цю відкриту коробку, їй повернули гроші, при тому, що спонжики ці коштують $8, вона реально половину просто викатала на бензин туди назад, але зате залишилась задоволеною, спонжики повернула. <laughs> Тому інколи люди дійсно перегибають, але Америка – це та країна, де можна повернути навіть ялинку після Різдва. Наступний величезний плюс Америки – це людське відношення людей до людей. Я вибачаю за тавтологію, але ну якось воно так і звучить. Тут люди дуже привітні і апріорі налаштовані до тебе позитивно. Хтось може сказати, що це якесь лицемірство чи щось таке, але ну погодьтеся, приємно, коли тобі посміхаються, і не дуже приємно, коли тобі хамлять. А в такому середовищі дійсно дуже-дуже приємно знаходитися. І навіть якщо ти йдеш повертати товар в магазин, в тебе нема стресу, блін, зараз буде якийсь скандал або неприємна ситуація. А те саме, якщо ти йдеш оформлювати будь-які документи, все вічливо, все з посмішкою. А ну і загалом ти звикаєш до такого культурного суспільного коду. Наприклад, тут навіть нормально, коли багато товарів виставляють поруч з магазинами, там вода у упаковках, квіти, і там немає охорони, і люди зазвичай беруть ці товари і заходять, оплачують, тобто ніхто там не перевіряє.
А також тут майже відсутні понти і зверхність. Наприклад, мільйонер чи мільярдер в США може ходити в звичайних джинсах і розтягнутій футболці. А Марк Цукерберг, Білл Гейтс та Уоррен Баффет, да, вони усі одягаються дуже-дуже скромно, і ви 100% бачили фотографії селебріті, які вигулюють собак або йдуть в магазин чи за кавою в треніках. І тут реально всім пофігу на твій статус, і шмотки його точно не визначають. Наступний величезний плюс Америки – це її розмір. Це дійсно дуже велика країна, 50 штатів на вибір, і можна обирати по зарплатам, податкам, законам і навіть нравам. Є штати більш консервативні, є більш ліберальні, ну і, звісно, можна обирати по клімату. Наприклад, я сьомий рік живу у Каліфорнії, я досі дивуюсь, як в кінці листопада тут квітне лимон або інші цитрусові, а другий раз на рік. Поруч океан, кругом пальми, постійно світить сонечко. А так, наприклад, минулий весь тиждень в Лос-Анджелесі були дощі. Це дуже велика рідкість. І тут навіть були в мережі приколи, що якась вода тече з неба, експерти кажуть, що це дощ. Звісно, це жарти, тому що каліфорнійці також періодично знають, що таке дощ, але в цілому мати таку круту погоду протягом року – це прикольно. Ну і також Америка – це рай для тих, хто любить подорожувати. В цій країні є все і навіть більше. Океан, пустелі, національні парки, чого вартує Гранд Каньйон, прекрасні Гаваї, Аляска, всі міста і штати різні, можна відчути атмосферу мегаполісу у Нью-Йорку або мати можливість покупатися у теплому океані у Флориді в будь-яку пору року, чи, наприклад, зганяти на вихідні у Вегас. Ну і, звісно, подорожувати по США на машині – одне задоволення. Тут гарні дороги та ідеальна інфраструктура усюди. Ну і останній на сьогодні плюс: в США ти можеш стати американцем. Це, напевно, один з найголовніших плюсів або <laughs> головний, чому іммігранти обирають саме Америку. Ти можеш поїхати жити у Францію, але ти не станеш французом, чи у Німеччину, але ти не станеш німцем. А в Польщі ти можеш прожити 10 років, але не станеш поляком і, вірогідно, ще й почуєш десь у магазині з пердолів Україну. Ну а в Америці ти можеш стати американцем, бо тут майже всі іммігранти. Хто в першому, хто в другому, хто в третьому поколінні. А навіть якщо ви знайомитесь з американцем, який народився тут, то вірогідніше, що він вам розповість, що у нього дідусь чи бабуся приїхали з Італії чи Німеччини. А тому тут ви не почуєте, що ви понаїхали, що у вас якийсь акцент не такий. І тут дуже легко інтегруватись у суспільство. Взяти, наприклад, Лос-Анджелес, тут 33% населення іммігранти. Тобто кожен третій в LA іммігрант. І тут цілий вінегрет культур. Можна, наприклад, знайти автентичну кухню різних народів світу. Японську, китайську, італійську, українську. Стільки акцентів, як тут, ви не зустрінете в жодній країні світу. Ну і також плюс Америки в тому, що тут толерантно відносяться до всіх. Звідки ви, яка у вас релігія, акцент, орієнтація, як ви виглядаєте, одягаєтесь. Тут вас не засудять і не будуть отак от витріщатися, що з вами щось не так.
Але, звісно, тут також хочеться додати ложку дьогтя в цю бочку меда, що зараз адміністрація Трампа веде активно антиімміграційну політику, і вона направлена в першу чергу на нелегалів. І, скоріш за все, якщо ви тут легально не порушуєте закон, то вас ніхто не буде чіпати. Але є, наприклад, випадки затримання українців по U4U. Тому, а, треба бути обережним, б, по можливості легалізуватися, якщо ви хочете залишатися в цій країні і не чекати дива. Насправді, скільки людей, стільки думок. Хтось каже, що в США і сонце яскравіше світить, комусь тут буде все не так, особливо на перших порах, перші пару років я сама була така, мені тут все не подобалось, тому що дійсно треба час на адаптацію, зрозуміти, як працює ця країна. А от я сьомий рік живу в Каліфорнії, зараз мені все подобається, смачна їжа тут, класна погода, океан, це такі самі іммігранти, як і я сама. З мінусів дорого, але знову ж таки і заробляти можливостей тут є чимало. Тому кар'єрні можливості, розвинена інфраструктура, кредитна система, законослухняність та толерантність, напевно, ось ці такі базові речі, які формують Америку. Тут є свої плюси і мінуси, але головне, ця країна дає можливості, і саме за ними сюди їдуть люди з усіх країн світу. Ну, а що для вас головний плюс США або головний мінус США? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і, до речі, через місяць вже будуть свята, буде Різдво, Новий рік, і хочу розіграти листівки з Америки. Тому пишемо хештег «Хочу листівку», і одна з цих листівочок відправиться до вас. А думаю, приблизно десь за 3 тижні якраз доїде. Ну, а на цьому все. Я бажаю кожному з вас знайти своє щастя. Неважливо, в якій країні ви живете, комусь найкраща країна – це Україна, і це чудово. Бо куди б ми не їхали, ми усюди беремо з собою себе. Тому в першу чергу гармонії вам з собою. А з вас вподобайка, коментар, підписка на канал. Не забуваємо донатити на ЗСУ і до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!